Російські триколори та прапори партії «Родина» сьогодні майоріли під Одеською обласною адміністрацією. Півтисячі мітингувальників вимагали референдуму про адміністративно-територіальний устрій країни. Серед ораторів були такі, що закликали йти на штурм облради, бо, мовляв, депутати їх обдурили, пообіцяли, що сьогодні референдум та статус російської мови обговорять на сесії, але на засідання не зібралися. Аби не допустити штурму, довкола адмінбудівлі вишикувались понад 150 правоохоронців, щитами заблокували центральний вхід, проте захоплення не відбулося. Лідер «Родини» Ігор Марков, який щойно повернувся з Москви, закликав людей розширення повноважень регіонів виборювати виключно мирним шляхом, без насильства і застосування будь-якої, а надто чужої сили.
Украина должна остаться единой и неделимой страной, но с другим внутренним устройством. Власть должна быть передана в регионы. Но всего этого мы будем добиваться исключительно мирным путем. Никакой интервенции, никаких войск, ничего этого не будет.